Вже вдруге руку допомоги простягла нашим захисникам школа гуманітарної праці. Так, діти, батьки і вчителі долучились до збору допомоги. З добрими намірами та надією у серці кожен з учнів хотів зробити свій внесок не тільки матеріальними речами, а й підтримати патріотичний дух.
Підтримка, співчуття, турбота та небайдужість – такими якостями володіють вихованці школи гуманітарної праці від малого до великого. Кожен допомагав як міг – листи, плакати, малюнки, обереги, зроблені руками учнів, теплі речі, продукти, ліки та навіть запчастини. Все це незабаром відправлять бійцям на схід одинадцята бригада воєнної авіації.
Мы очень благодарны школе гуманитарного труда и, в частности, отцу Сергию за э, помощь, которую предоставляет, э, включая и духовная поддержка, это очень важно на самом деле, и материальная помощь. Все вокруг однообразное, военное, грязь и так далее. Ну, не буду там краски сгущать. И тут вот такой вот светлый, светлое пятно в палатке. Ну, оно, оно действительно согревает.
Соціальні мережі виявилися корисними, особливо для охочих допомогти. Так отець Сергій завжди знає, що потрібно бійцям, і не тільки словом намагається їм допомогти.
У людей на серце Бог положить бажання допомогти, вони принесуть, що принесуть, те ми сюди привеземо. От, це в сьогоднішній акції нічого немає особливого, це постійно.
Діти розуміють важливість таких заходів, і батьки, як ніхто інші, повинні правильно сформувати ставлення до цих подій.
Мы помогали как военным, как гуманитарную помощь. Переносили груз, давали от семьи свои вещи.
Хочу пожелать, чтобы не было войны, чтобы она, да, побыстрее закончилась, чтобы ее вообще не было, и чтобы никогда таких конфликтов между Украиной, Россией и другими странами никогда не было.
Наши дети должны знать, должны понимать, что происходит э, на Украине, а, и родители, и школа э, об этом рассказывает и помогает им понять, потому что они маленькие, взрослые должны как-то объяснять и помогать.
Мы сейчас еще собираем теплые вещи, продукты питания, ну все, что сигареты, ну все, что нужно на данный момент наши, нашим солдатам.
К глубокому сожалению, вот эти печальные события на Украине позволяют воспитывать в детях по-настоящему добрые чувства. Я очень рад, что и учителя школы гуманитарного труда, и родители, и дети откликаются на людскую боль.
На цьому добрі справи учнів школи гуманітарної праці тільки розпочинаються. Тож єднаємось, наша підтримка як ніколи потрібна українським захисникам. Кожен може допомогти, принісши необхідні речі до будь-якої церкви Київського патріархату.